ЛГБТ-люди – найкращі люди у світі. Не віриш? Тоді дивись наші гей-новини. Почався прайд-місяць. ЛГБТ-люди вперше заявили про свої права рівно п'ятдесят п'ять років тому. Це сталося у Нью-Йорку. Тоді поліція влаштувала бійку у гей-барі «Стоунволл», але люди всередині вирішили постояти за себе. Підтримати їх вийшли містяни з усього Нью-Йорку. Це перетворилося у так звані «Стоунвольські бунти». Вони тривали декілька днів, а вже наступного року, у червні сімдесятого, відбувся перший у світі ЛГБТ-прайд. Відтоді червень – це місяць гордості ЛГБТ-людей. Прайд-місяць цього року буде і в Україні. У столиці проведуть прайд-марш шістнадцятого червня у київському метро. На захід запросять п'ятсот людей. Щоб прийти, треба заповнити спеціальну Google-форму. Шукай її в описі під цим відео. А дев'ятого червня, за тиждень до Київпрайду, проведуть благодійний ЛГБТ-фестиваль. Буде ярмарок брендів, майстер-класи, діджей-сети і ще багато іншого. Будуть на фестивалі і гей-новини. Ми проведемо зустріч із українськими блогерами Сашком Драглі, Ксенією Термасіною та Олегом Родіоном Шуригіним Грекаловим. Усі деталі про час та місце за посиланням під цим відео. чотири мільйони гривень. Стільки хоче зібрати українська ЛГБТ-спільнота на потреби армії. Гроші підуть на різні напрямки – Бахмутський, Харківський, Куп'янський, Донецький та Сумський. До збору долучилися різні фонди та організації. І ми не виняток. Допомогти армії можна буде протягом усього предмісяця. Посилання на Монобанку ми закріпили в описі під цим відео.
Трішки математики. Якщо кожен та кожна, хто бачить це відео, задонатить по десять гривень, то вже незабаром п'ять фондів та організацій направлять допомогу на найгарячіші напрямки фронту.
Зараз розкажу про ще один проєкт до предмісяця. Ну а ти поки постав лайк під цим відео. Наша команда випустила перший документальний фільм. Це історії запоріжців та запоріжанок, які дуже чекають на закон про партнерство для ЛГБТ. Це зовсім різні люди. Блогерка із маленьким сином, мама гея, військовий та інші. Подивитися фільм вже можна на нашому ютуб-каналі. Він називається «Навіщо партнерства у прифронтовому Запоріжжі?». І про іноземні новини у короткому дайджесті. Трансжінка вперше в історії стала найкращою акторкою на фестивалі в Каннах. Це Карла Софія Гаскон. Вона знялася у фільмі, який називається «Емілія Перес». Після прем'єри стрічка отримала десятихвилинні овації. Екс-холостяк чекає на дитину. Колтон Андервуд декілька років тому знявся в американському шоу «Холостяк», а потім зробив камінаут як гей. Невдовзі він одружився із коханим хлопцем. Тепер вони чекають на первістка. На американському «Голосі» переміг гей, і це вперше за двадцять п'ять сезонів шоу. Ашер Хавон був у команді легендарної кантрі-співачки Реби. Вона допомогла йому дістатися до фіналу та перемогти.
Не забудь залишити коментар під цим відео. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. А в Україні вийшла ще одна квірна книжка. Це роман «Путівник по католицькій школі для лесбійок». Його написала Сонора Раєс. Книжка розповідає про мексиканку, яка навчається у релігійній школі. Їй доводиться приховувати свою орієнтацію.
Нам дуже важливо видавати книжки, у яких наші читачі та читачки будуть впізнавати себе. Але оскільки український літературний процес лише на початку цього шляху, ми добираємо найкращі зразки із закордонних видань. Між тим, українська сапфічна історія у нас в роботі, і сподіваємось, що вже цьогоріч вона вийде друком.
Камінаут у прямому ефірі. Його зробив ведучий теленовин в Америці. Джейсон Хекет зізнався на всю країну, що він гей. Його палку промову почули мільйони людей. Ось як це було.
Ви бачите мене щодня по телевізору, і я хочу, щоб ви знали про мене більше. Я мрію бути собою разом із вами. Коли я був маленьким, то майже не бачив темношкірих геїв по телевізору. І я буду дуже радий, якщо після цього випуску якийсь молодий хлопець також захоче відкритися світу.
Ну, хоч мені не треба робити камінаут у цих новинах. Заходь на наш канал та натискай кнопку «Спонсорство». Твої тридцять п'ять гривень – це гарантія того, що ми будемо ще кращими. Ми продовжуємо мовити із незламного Запоріжжя і дякуємо за це нашим військовим. Побачимося наступного тижня.